18:45 на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Сьогодні в Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбулася похоронна панахида одразу за трьома захисниками вітчизни. Родина, Луцька громада та влада вшанували пам'ять Владислава Чігасова, Віталія Собчука та Івана Тлумача.
Слава Богу, слава Ісусу Христу! Ми прийшли провести в останній путь. Хлопців троє загинули, наших хлопців ЗСУ, наших захисників вітчизни. Прийшли віддати їм останню дань і помолитися за те, щоб Господь їх забрав в вищі світи до себе під крило. Це ангели, ангели, які воюють за істину, за правду, за народ. І для того, щоб ми спокійно спали, ми дякуємо і низький їм уклін за те, що в нас на Волині ми спимо спокійно, що нас не бомблять.
Владислав Чигасов загинув 1 грудня в районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Його серце зупинилося на 44-му році життя.
Хай буде світла і вічна йому пам'ять. Нічого не зробив. Тяжкою, дуже тяжкою хвилиною не можна нічого сказати. Я навіть не можу сказати. Він був дуже добрий, сім'я військових. І ще один хлопчик теж служить. Їх було два брати. І тато був військовий, і вже його нема. Дуже хороша дитина, дуже царство небесне тим діткам.
У Віталія Собчука лише місяць тому помер батько. В останню путь його проводжала рідна тітка, яка замінила йому маму після того, як її не стало, два брати, родина та друзі.
Передати те, що на душі, напевно, словами дуже важко. Напевно, нереально <laughs> те, що робиться на душі. Просто подивитись на те все, в мене просто нема слів. Я єдине, що хотіла, щоб закінчилась та війна одної хвилини, одної секунди, і люди повернулись до нормального, свідомого життя. А ті люди, які втратили, не знаю, якої це треба мати силу, і щоб Бог дав якийсь Можливість їм з тим змиритись, напевно, дуже важко, але навчитись з тим жити.
Іван Тлумач, не вагаючись, за власним бажанням вирушив на фронт захищати мирну Україну від окупантів. З перших днів протистояв ворогам, через яких отримав контузію несумісну з життям. У нього залишився трирічний син.
Ми проважаємо путь нашої колеги, чоловіка, який загинув, молодий, дуже молодий. Нам дуже шкода, що такі герої наші хлопці молоді віддають своє життя за нашу країну, за нас.
За усі ці жертви уся відповідальність лежить на країні-окупанту.
Дуже вдячні, знаєте, що вона такі нам подарки робить в наш і так нелегкий час. Ну нічого.
Ми переможемо.
Ще чуть-чуть, ми вже перемогу носом чуємо. Ще трошечки. Дай Боже, щоб нашій родині це перша втрата. І дай Боже остання, бо в мене і брат служить ще один в Херсоні, і чоловік, і швагрі, всі. То я надіюсь, що це буде перша і остання втрата.
Уся українська громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли.
На жаль, знову маємо втрати. Сьогодні в останню путь провели трьох героїв. От, і це ще одне гірке, дуже страшне нагадування про те, якою ціною дається захист України, якою ціною дається відвоювання кожного сантиметра української землі і, на превеликий жаль, якою ціною нам дається наша майбутня перемога, яку ми неодмінно здобудемо. Нашим завданням кожному на своєму місці є робити все для того, щоб в такий особливо складний час підтримати наших військових, допомогти їм, а кожному на своєму місці чесно виконувати свою роботу для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу і для того, щоб якомога швидше Україна ще стала щасливою, процвітаючою, успішною державою.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Сьогодні Volyn попрощалася з військовослужбовцем Олександром Потапюком. На війну пішов з Ратнівщини, проте поховали героя на Кульчинському кладовищі. Завтра, 8 грудня, відбудеться прощання з військовослужбовцем Андрієм Гурним. 27-річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації 22 жовтня. На жаль, 3 грудня життя солдата обірвалося в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Завтра у Свято-Троїцькому кафедральному соборі об 11 годині відбудеться відспівування військовослужбовця.
У війні за Україну поклав своє життя волинянин Василь Русинчук, житель села Мала Глуша, 1999 року народження, загинув 29 листопада у Донецькій області, поблизу населеного пункту Бахмутське. Деталі зустрічі тіла загиблого героя повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. Служба безпеки України проводить перевірки у Волинській та Володимир-Волинській єпархіях Української православної церкви Московського патріархату. Сьогодні, 7 грудня, правоохоронці навідалися на територію Хрестовоздвиженського Чарторийського чоловічого монастиря та Миколаївського Милицького чоловічого монастиря. В одному із них на стіні висів портрет російського патріарха Кіріла, котрий благословляв вбивства українців.
Відбувається в межах системної роботи СБУ з протидії підривної діяльності спецслужб Російської Федерації в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію Російської Федерації, зростає ризик вчинення злочинів проти безпеки громадян, державного суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. Правоохоронці за безпосередньої участі представників церкви здійснюють огляд територій та приміщень монастирів для виявлення предметів, заборонених до обігу. Також проводиться перевірка осіб, які перебувають на території монастирів, щодо їхньої причетності до підривної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Усі заходи, які відбуваються, здійснюються виключно в межах чинного законодавства України.
850 євро віддала шахраю пенсіонерка з Луцька. Стара схема. Жінці повідомили по телефону, що донька потрапила в ДТП і їй терміново потрібні гроші. За короткий термін в двері постукав незнайомець, який назвався Андрієм. Саме він мав передати кошти, так би мовити, на лікування. Жінка, віддавши чималу суму, зателефонувала до дочки, яка й викрила схему аферистів та повідомила правоохоронців. Менше як за годину поліція впіймала того самого Андрія з коштами. Згодом стало відомо, що чоловік – одесит. 30-річний шахрай прибув на Volyn заради подібних шахрайських схем. Наразі він під вартою та відповідатиме за скоєне у суді. Зловив гаву і втаранився в автівку. Зранку 7 грудня у Луцьку сталося ДТП. На вулиці Карпенка-Карого зіткнулися «Опель» та «Фольксваген». На снігу залишилися сліди крові, а на лобовому склі вм'ятина від удару головою. Одного із водіїв забрала швидка. Керманич «Фольксвагена» каже, що зупинився пропустити пішохода, а водій «Опеля» їхав позаду і втаранився.
Водій на червоному «Опелі», як сказати, не зреагував на те, що я зупинився, бо проходив пішоход, ну, пішоход проходив, і все, і сталося ДТП.
Ага. Їхали, так?
Він їхав ззаді. Все.
А де водія забрала швидка?
Забрала швидка.
А що з ним, не знаєш?
Вдарився головою в лобове скло.
Не був пристебнутий.
Швидше за все.
По європротоколу буде звичайне ДТП. Тут без потерпілих. По європротоколу складуть та й все. Просто другого водія зараз немає. Ми чекаємо. От і все.
Угу. Його забрала швидка.
Да. Але він від претензій не має, просто йому зараз там голову оглянуть та й привезуть назад.
Проте після огляду медиків водія довелося госпіталізувати. Окрім порізів обличчя, у нього виявили закриту черепно-мозкову травму і струс головного мозку. Сьогодні у Луцькій міській раді виконавчий комітет погодив проект бюджету громади на 2023 рік. Основну частину коштів передбачено на потреби воєнного часу, так само як і цього року. Обсяг доходів бюджету міської територіальної громади на 2023 рік обраховано в сумі трохи більше 2,5 мільярдів гривень. Затверджувати головний фінансовий документ будуть уже депутати міської ради на черговій сесії, яка відбудеться 21 грудня.
У нас війна, але ми намагалися його зробити збалансованим. Основна увага приділяється соціальним питанням. Значно збільшуються кошти на програму по допомозі сім'ям загиблих військовослужбовців. Також виділяємо певну суму коштів на допомогу військовим, так як і цього року відбувалося. Виділяємо певну суму коштів на підготовку до надзвичайних ситуацій, які в нас можуть бути. От. Ну і, звичайно, що на підтримку нашої інфраструктури. От якихось капітальних глобальних об'єктів, на превеликий жаль, зараз не можемо не планувати, тому що ці всі капітальні глобальні об'єкти ми будемо робити після перемоги.
Куди подівся підозрюваний у скоєнні смертельного ДТП лучанин, не можуть сказати ні в прокуратурі, ні в поліції. Не тому, що не хочуть, кажуть, що їм це забороняє робити закон. Йдеться про Дмитра Ібрагімова, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП, у якій загинуло подружжя. Аварія трапилася у жовтні минулого року. Тоді у селі Гаражджа зіткнулися два автомобілі – БМВ і «Фольксваген». Поліція повідомляла, що молодик на БМВ на швидкості вилетів на зустрічну, після чого відбулося зіткнення. Мало того, останній за кермом був на підпитку. Щоправда, підозрюваному у смертельній ДТП Дмитру Ібрагімову вдалося покинути країну. Таку інформацію нам повідомили родичі загиблого подружжя.
Чи може підозрюваний у смертельній ДТП покинути країну, не дочекавшись виправдального чи обвинувального вироку суду? Здавалося б, питання риторичне.
На даний час судова справа призупинена, оскільки обвинувачений Ібрагімов Дмитро Михайлович втік за кордон. Тобто 6 жовтня було останнє судове засідання, в якому об'явили, що Ібрагімов втік. Прокурор об'явив, що Ібрагімов втік. Що він ще в серпні покинув, в кінці серпня покинув територію України. Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
Це Сергій Гальцов. Його батьки загинули в аварії, яка трапилася у Гаразджі 31 жовтня минулого року. Сергій у момент аварії теж був у машині, але йому вдалося вижити. Водію БМВ, який вилетів на зустрічну і в'їхав в автомобіль батьків Сергія, трохи більше ніж за тиждень після аварії оголосили підозру. Саму ж справу до суду передали 31 січня уже цього року. Водію БМВ Дмитру Ібрагімову загрожувало позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Але наразі, каже син загиблого подружжя, є інформація, що підозрюваний виїхав за кордон. Про це, за його словами, повідомив прокурор під час крайнього судового засідання.
Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
У прокуратурі, відповідаючи на наш інформаційний запит, були небагатослівними. Роз'яснювати нам, чи міг Дмитро Ібрагімов законно покинути країну, будучи підозрюваним, не стали, тому що...
Ознакою публічної інформації у розумінні закону України про доступ до публічної інформації є її попередня фіксація. Зазначений закон регулює відносини щодо доступу до публічної інформації, яка вже існує, і не передбачає надання роз'яснень, пояснень тощо, а відтак створення інформації.
Але все ж у прокуратурі підтвердили, що підозрюваного таки оголосили у розшук. Чи у міжнародний – не вказано. Судове провадження, поки Ібрагімова шукатимуть, зупинили.
Під час судового розгляду встановлено, що обвинувачений не з'явився в Луцький міськрайонний суд Волинської області, у зв'язку з чим за клопотанням прокурора судом особу 6 жовтня 2022 року оголошено в розшук та зупинено судове провадження. На даний час здійснюється розшук обвинуваченого.
А у поліції, посилаючись на статтю 32 Конституції України та Закон України про захист персональних даних, взагалі про ситуацію ні пари з вуст.
Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З огляду на вищезазначене інформуємо, що надання запитуваної вами інформації не вбачається можливим. Разом з тим повідомляємо, що Головне управління Національної поліції у Волинській області готове до співпраці та надання запитуваної інформації у разі надання згоди громадянина Дмитра Ібрагімова або уповноваженої особи на поширення її персональних даних.
Від початку і до останнього підозрюваний Дмитро Ібрагімов мав запобіжний захід – домашній арешт. Саме таку запобіжку, а не тримання під вартою, суд нібито дав йому тому, що під час аварії Дмитро Ібрагімов теж отримав тяжкі поранення. Але все ж, як він покинув країну і чи міг він покинути країну законно, будучи підозрюваним і маючи запобіжний захід, і ще, судячи з віку, будучи військовозобов'язаним? Чи з'явиться Ібрагімов, аби все ж почути вирок суду? Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Марія Петручик для новин на часі. Колишній волинський податківець після корупційного скандалу дуже прагне керувати у Бучі на Київщині. Андрій Дігтярук свого часу був на Волині головним податківцем, а згодом став першим заступником голови Бучанської райдержадміністрації. Після звільнення Бучі від окупантів Андрія Дігтярука звільнили з посади. Він тепер подався до Волинського суду поновлюватися. На згадку про рахування волинських податків у Дігтярука в Луцьку височіє особняк. Сусіди кажуть, що сюди він приїхав після російського вторгнення. А от що зробив Дігтярук після звільнення Бучі, далі у сюжеті.
Там дворецький приїжджає до них все.
Дворецький є?
Ну, як ви думали?
Сусіди підтверджують, що цей особняк виріс у колишнього волинського чиновника Андрія Дігтярука. Він майже рік пропрацював головним податківцем області. Діло було у 2007-му. З тих пір його тут рідко бачили, поки не почалась повномасштабна війна.
Перед війною він рідко сюди показувався.
Я не знаю, як його звати, але кажуть, що податківець.
Він після війни був тут?
У мене того поля ягоди. Без поняття.
Ми почули таку інформацію, що той будинок колишнього начальника податкової Андрія Дігтярука.
Так.
Це він тут живе, це його будинок, так?
Так.
А він тут буває?
Буває.
І живе зараз тут постійно, чи коли, як він?
Чесно, як почалася війна, то вони приїхали сюди, вони там побули трохи.
Угу.
Зараз тут деколи по вечорах світло включається.
Ага, тобто чи живе він зараз, то не знаю.
Чи живе, не видно.
Ага. Ну, як почалась війна, то приїхали сюди жити, так?
Так, вони були тут постійно, якби це.
Ага, я зрозуміла, я зрозуміла. А зараз чи комусь здають, чи не здають, то не.
Ні-ні-ні, там дворецький приїжджає до них, все.
Дворецький є?
Ну, як ви думали?
Флюгер на будинку немов натякає, що тутешній власник вполював собі нову посаду. І не аби де, а в Бучі на Київщині. Сів у крісло першого заступника глави райдержадміністрації. Після деокупації міста його з керівної посади потурили. Найцікавіше, за що, ви скоро почуєте. І от тепер колишній податківець звернувся у Волинський суд, аби повернути собі посаду в Бучі. Андрій Дігтярук, схоже, так сильно хоче керувати на Київщині, що посадовий оклад ледь не 6 тисяч гривень його керівну жагу не зупиняє. Для цього екс-чиновник, схоже, найняв у Києві адвоката за більш ніж 30 тисяч гривень. Такі суми ми почули під час судового засідання. Між посадами на Волині і в Бучі Андрій Дігтярук встиг відзначитися на Черкащині. Там, як писали ЗМІ, його затримали на вимаганні та отриманні 80 тисяч гривень хабаря. На той час Дігтярук був на Черкащині заступником головного податківця області. У пресі чиновника називали хабарником часів Януковича. Писали, що зміг вкрасти більше 20 мільйонів гривень. Але кримінальну справу закрили, Дігтярука, так би мовити, вибілили.
Ми прикладемо всі зусилля по розширенню бази оподаткування і по надходженню коштів до бюджетів усіх рівнів. Дякую за довіру.
Чому звільнили з керівної посади у Бучі? Бо після деокупації міста чиновник не повернувся до роботи в райдержадміністрацію. У нього, так би мовити, були важливіші справи. Займався гуманітарними вантажами.
Я сказав, що є ще незавершені справи, які потрібно завершити. Це була відгрузка вагонних партій продуктів на Київську область, а саме на громади району. Це були в тому числі і засоби дезінфекції для моргів. Це, відповідно, були і різні, ну, скажімо, мішки для трупів. Я повідомив про це Ляшенку. І я сказав, що я фізично 31-го можу прибути в Бучу.
Але чому перший заступник глави РДА ще тиждень так і не їхав у звільнену Бучу, про яку говорив весь світ, схоже, дивує і суддю.
Це було на момент першого, ви не прибули. Другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого.
Ви також не поїхали. 7-го Ляшенко виносить розпорядження про ваше звільнення. Чи ви ще йому телефонували, повідомляли ще про якісь обставини у цей проміжок? З 31 до 7 чи повідомляли?
Ваша честь, ваша честь, в цей проміжок,
Так.
в цей проміжок я 31 числа написав доповідну записку голові адміністрації, де вказав, що не можу прибути, і попросив надавати мені, щоб не було недорозумінь, письмові доручення.
А от представник Бучанської РДА розповів, що Андрій Дігтярук зажадав собі охоронців. Мовляв, тільки у такому разі чиновник зволив би повернутися у деокуповану Бучу і там приступити до своїх прямих обов'язків.
Було зазначено саме позивачем про те, що він повернеться до приміщення Бучанської РДА тільки у тому разі, якщо йому забезпечать охорону і він вільно зможе тут безпечно пересуватися. Це зі слів Ляшенка. Тобто позивач не хотів повертатися. Позивач вказує про те, що він не міг об'єктивно приїхати 1 квітня, тому що тут була фаза активних бойових дій. Саме 31 березня в засобах СМІ було офіційно оприлюднено мером міста Буча про те, що місто деокуповано. Тобто 1 вже квітня тут не було жодних активних бойових дій.
Поки суддя виходить у нарадчу кімнату ухвалювати рішення, зауважимо, що тепер серед колишніх керівників Бучанської РДА і сам голова Микола Ляшенко. Його звільнили після неабиякого скандалу. Як виявилось, у перший день повномасштабного російського вторгнення, коли за кілька кілометрів від Бучі у Гостомелі висаджувався десант окупантів, коли почала литися кров українських захисників, в той час голова Бучанської РДА видав розпорядження виділити гектар лісових насаджень у Софіївській Борщагівці приватній фірмі. Чи поверне собі керівну посаду його колишній перший заступник Андрій Дігтярук, суддя Віра Смокович відмовляє йому у посадових апетитах.
Суд вирішив у задоволенні позову Дігтярюка Андрія Борисовича до Бучанської районної державної адміністрації Київської області відмовити повністю.
Чи буде Андрій Дігтярук подавати апеляцію, поки що невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
У Волинському адмінсуді настільки брудно, що його зібралися помити за майже 500 000 гривень. На сайті «Закупки ПРО» з'явився тендер на 486 700 гривень. У цю суму входить послуги прибирання приміщення, Прибудинкової території та миття вікон. Це ж як, напевно, здивується штатна прибиральниця, коли дізнається, що можна працювати за такі гроші. Адже якщо поділити суму на рік, виходить, що кожного місяця на прибирання витрачалося б 40 тисяч гривень. Мабуть, волинські судді таким чином готуються до різдвяних свят. Заявки від клінінгових компаній подаються до 13 грудня. З підсумковим випуском новин дня побачимося вже о 20-й. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтеся на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Марія Петручик. Миру вам і будьмо певні, все буде Україна!
8 грудня у південно-східних областях України синоптики прогнозують опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Нарешті території без опадів. На заході хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від мінус 5 до мінус 1 градусів морозу, удень від мінус 2 до 5 градусів тепла. На сході падатиме сніг. Температура нічної пори тут від мінус 6 до мінус 3 градусів морозу, денної від 0 до плюс 3. На півночі похмура погода, на Сумщині можливий невеликий сніг. Тут уночі від мінус 5 до мінус 1 морозу, удень від 0 до 1 градусів тепла. На півдні України дощитиме, у Криму похмуро, але без опадів. Тут уночі 5 градусів тепла, удень від 10 до 11 тепла. У центрі переважатиме похмура погода, у деяких областях можливий мокрий сніг. Тут уночі від мінус 4 до 0, удень від 1 до 3 тепла.